Ну, такий капелюх здоровий. Файний гриб, молодий ще. То таких два гриби ти вже доста. Біленький. Новий просто. Вітаю. Сьогодні у нас є 20 червня. Зараз, щоб ви розуміли, 8 година минуло 15 хвилин. Сонечко ось уже торкнулось обрію. Вечоріє. Я працював сьогодні на пасіці. Повертаючись додому, повернув на свої грибні місця. Не планував так нічого знімати, бо то вже пізно. Ну але бо я перед цим ще бачив кілька грибів, та так думаю вже. Але тут такого побачив, тут треба відзняти. Гриб, ну, такий капелюх здоровий. Ну, з нього розпочнемо. Ого. Великий гриб. Ну, ще не геть старий. Дуже великий гриб. Фух. Добре, йдемо далі. Такий молодий нам попадає. Такі молоді гриби є. О, такий біленький. Але він не залишається. То нема що брати. Але то говорить, що гриби ростуть. То добре. Да. Такий здоровий. Часу не було йти сюди. Гриби попереростали. Дуже великі. Ну подивлюся до нього, він ще тримається купи. Ось такий здоровий. Ну подивлюся, не знаю. Да. Гриби переросли. Ну нічого, може будуть ще й молоді. Такий молодий. Добре, йдемо далі. Да, то гриби попереростали. Але вони чисті. Я перше того, що великого порозрізав, він чистий, я його забрав. Гриби чисті. Ось там далі ще бачу.
Гриби є, то ніхто не ходить. Ну нічого. Такий. Да, сьогодні такі великі гриби самі. О, оце файний гриб, молодий ще. Так потріскав від сонечка. Чудовий. Добре, йдемо далі. Такий. Ух, та що тут такі моцні гриби. Та це. То таких два гриби та й вже доста. Гриби просто. Та що, краса, такі великі і молоді. Чудові. Добре, йдемо далі. О, такий молоденький. Чудовий просто. Ух, такий твердий. Добре, йдемо далі. Це молодий ще. Добре, йдемо. Бо ніченька крокує за нами. Такий розтріскав від сонечка. Але молодий. Чистенький. Чудові гриби, вони такі тверді. Бо я тут не був, я не знаю, може днів 10. І так воно є, приходиш, а гриби. Ну бо тут вони не є ні сховані в листю, нічого, їх видно. І ніхто тут не ходить. Ну, так я приходжу, коли є час. Дуже багато сьогодні перерослих таких. Я вже й не знімав. Такі старі гриби переросли вже. Ну то нічого.
Такий. Ну, подивлюся до нього. Великі самі гриби сьогодні. Так звечоріло. Зараз 9 година вечора. <clears throat> Буду йти додому. Є ось такий результат. Такий кульок. Гриби самі великі. Я так самі гриби збирав хвилин 20. Я так повернув на два місця там, і там були гриби. Ще в одному місці я був, то гриби переросли. Нічого там не брав. Ось так. Ходити ще можна, але сюди треба буде прийти вже так би сказати, спеціально по гриби. А так сьогодні вийшло таке відео незвичне, так би сказати, вечірній похід по гриби, попутно йдучи додому. Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому таким вечірнім лісом. До зустрічі. То ще так по дорозі, не знаю, то вже погано видно, а гриби попадають. Да, сюди треба буде піти. Такі звуки вечірнього лісу. Місяць через крону дерев пробиває. У нас кажуть, парубоцьке сонце. Самець косулі злякався. О, який галас. Ніч, а пташки співають.